Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Так, друзі, спаржею. Є в мене відео на моєму каналі, як ми садили спаржу. Спаржу ми садили влітку. От пів гектара посадили. В цьому ж місці, де й шафран, де чотири гектари шафрану. Ну, не зовсім поряд, але в, в селищі Борочичі Горохівського району, от, Волинської області. Так, пів гектара спаржі. І я от знаходжусь на полі. От, хочу вам показати, в якому ж стані на чотирнадцяте жовтня, на календарі чотирнадцяте жовтня. От, вже й заморозки були, от, дощів дуже багато пройшло. От, ми переживали, що пізно, пізно посадили, що вона не встигне е, нарости, але я думаю, що все нормально. Зараз ось хочемо нагорнути трохи землі на зиму, бо трошки мілкувато ми посадили. От, ну, в якому стані і як вона виросла, зараз вам покажу. Дивимось. Ну, так от виглядає пів гектара спаржі. Аспарагус, якщо по-науковому висловлюватись. От, отак от виглядає. Там от у нас, от бачите, будиночок, там скважина у нас пробита. Так, крапельне зрошення ми змонтували. Ну, скажу вам, що воно й не пригодилося, бо пішли дощі. От, але крапельне зрошення потрібно, тому що прийдеться підживлювати спаржу на слідучий рік. Ну і весною, якщо буде весна дуже посушлива, то прийдеться поливати. От, ну, покажу, як у нас тут змонтований крапельний полив. От тут у нас посередині поля йде труба. От, і від неї от такі от м- поводки ми зробили з краниками на кожу, ну, на рядок. От бачите, у нас рядок спаржі. Між саджанцями ми, значить, сантиметрів сорок е, зробили відстань. От, і міжрядка в нас е, два двадцять, два п'ятдесят. Отак от міжрядка для того, щоб фреза влізла. Фреза в нас буде теж десь так, ну, двохметрова фреза. Тому така в нас широка міжрядка. От, ну, так от виглядають самі саджанці, бачите, непогані. І що вам скажу, що спаржа ще продовжує рости. Ось дивіться, бачите, он. І бачите, фіолетовий. Ви не помилились, вам не, не здалося, фіолетовий е, іде росток, тому що це фіолетова спаржа.
Е, сорт ерасмус. Найновіший сорт чи гібрид, я вже точно не пам'ятаю. Е, ці, за цими голландцями не вженешся, в них тих сортів, от, і гібридів. Знаю, що на, назва ерасмус. От. От такий от. Ну, бачите, продовжує спаржа ще рости, хоча вже були заморозки, але, вон, бачите, ще вони йдуть. Вон. Росточки йдуть. От. Так що вегетація йде. От. Ну, така от ситуація у нас на полі пів гектара спаржі. Так що весною, як казав Іван, ну хоч наїмося. <laughs> Отак, кого цікавить вирощування спаржі, пишіть в коментарях. От, до речі, ну, ми будемо ще досаджувати, пів гектара нам трошки малувато, тому що скважину пробили, треба якось рентабельність підвищити вирощування спаржі, тому будемо ще замовляти саджанці в Голландії. Якщо в кого буде бажання е- придбати там сто штук, там десять, то звертайтеся, думаю, таку кількість ми зможемо е- реалізувати бажаючим. А якщо хто хоче посадити пів гектара чи гектар, теж звертайтесь, замовимо, привеземо. Дешевше у вас не вийде, тому що, ну як, ну, самому тяжко е- е- привозити за кордону щось, треба об'єднуватися. От, тому тоді виходить якось уже і логістика більш-менш зрозумілою. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть, чи зацікавила вас ця тема спаржі. Ну, а так от нагортаємо трошки землі на зиму, бо, як я казав, мілко посадили. От, ну, отак от сантиметрів десять-п'ятнадцять нагорнемо на зиму, щоб не померзла. Ну, я думаю, що вона і так би не померзла, але, але хто його зна, краще так. Ну, а весною вже наведемо порядок, о, і будемо готуватися до врожаю. Ну, отак от, бачите, отак от зробили. От, нагорнули з двох сторін землі трошки. Ну, там ще нагорнемо. Ну, все, отак от готуємось до зими. Ну от, ми нагорнули земельки на рядочки спаржі. От останній рядок, тракторець пішов, назад ще прийде. І все. Отак от, бачите, нагорнули ми сантиметрів десять-п'ятнадцять. От, ну, прийшлося, бо, я вже казав, посадили мілкувато ми. Не вдалося нам зробити глибокий рівчак літом. Садили вже в який вийшов. Але нічого, все, от така от ситуація, така от картинка. Все нормально, не замерзне.